Десь дуже-дуже далеко, у безмежному океані, де блакитні води купають собі сонечко, глибоко-глибоко народився маленький кит. Але чомусь він дуже боявся випливати на поверхню води, а кити ж інакше дихати не можуть. Спочатку мама ділилася з ним повітрям, але з часом китеня підросло, а випливати все-таки боялось. Мама кит розказувала синочку, що коли воно випливе на поверхню, то зможе побачити безліч яскравих зірочок, красиві краєвиди островів та ще багато чого цікавого. Але малюк все ж ніяк не погоджувався. Він просто дивився на безліч коралів і човників, що пливли по воді. Та одного разу китенятко почуло щось незвичне зверху. Сталася біда. Маленький хлопчик, який пропливав поряд на кораблі, упав у воду, а ніхто із дорослих цього не помітив. Хлопчик кликав на допомогу, але через гучний рев мотора та шум хвиль його ніхто не чув. Китеня дуже хотіло допомогти хлопчикові, але не знало, як це зробити. І от раптом воно згадало, що колись мама йому розповідала про те, що кити можуть видавати найголосніший звук з-поміж усіх живих істот. І вирішило, що допоможе врятувати хлопчика, покликавши на допомогу людей. Забувши про свій страх, воно піднялося на поверхню води, вдихнуло повітря і видало дуже-дуже голосний звук, який був схожий на сирену. Саме цей звук почули батьки хлопчика і зрозуміли, що маленьке китеня кликало їх на допомогу до їхнього синочка. Уже за хвилину хлопчика забрали на корабель, і він не переставав дякувати маленькому китеняті за порятунок. З того часу маленьке китеня вирішило, що стане рятувальником і в разі небезпеки буде повідомляти людей своїм голосом. Малята, якщо вам сподобалась казка і ви уважно її слухали, дайте відповідь, будь ласка, на такі запитання. Що сталося з китеням? Та чому ми тепер іноді чуємо сирену? А вашим домашнім завданням буде намалювати китеня. Впевнена, що ви впораєтесь, а якщо ні, матуся вам допоможе. Буду з нетерпінням чекати ваші малюнки. До побачення!